Одна із найкращих моделей годинників від компанії Polar Pace Pro, і він сьогодні в нас на огляді. Ви на каналі MERYL, поїхали! Цей годинник є більш доступним варіантом, ніж флагманська модель Polar Vantage V2. Polar Pace Pro має стильний спортивний дизайн з корпусом із композитних матеріалів та дисплеєм 1,2 дюйми з роздільною здатністю 240 на 240 пікселів. Дисплей яскравий та чіткий навіть при яскравому сонячному світлі. Polar Pacer Pro має широкий спектр функціоналу, який робить його ідеальним для спортсменів. Найважливіші функції, які є в цьому годиннику, це відстеження бігу. Годинник відстежує основні показники бігу, такі як відстань, темп, пульс, висота та калорії. Налаштування тренувань. Годинник пропонує широкий спектр планів тренувань, які можна налаштувати відповідно до ваших індивідуальних цілей. Відстеження сну. Годинник відстежує ваш сон і надає інформацію про якість вашого сну. Відстеження стресу. Годинник відстежує ваш рівень стресу і пропонує поради щодо його зменшення. Водостійкість. Годинник водонепроникний до 50 метрів, тому його можна носити навіть в басейні. Polar Pace Pro – це чудовий стильний годинник з широким спектром функціоналу для спортсменів. В описі до цього відео я залишу на нього посилання, де ви зможете більш детальний опис про нього прочитати та замовити його. Ви знаєте, у нас найкращі ціни. Цьомаю, ваш любий MERYL.